Знижка 40% на матрац Омега. Помірна його жорсткість підходить для людей будь-якого віку, ще до всього витримує навантаження 150 кг. Висота матрацу середня 23 см. Чохол виготовлений із стрейчу, від вологи його захищає льонний наповнювач. Інноваційна піна Carbon Foam надає високу пружність, а також надає матрацу дихання. Виконує ортопедичну властивість. Середню жорсткість надає нам кокосова койра разом із комбінацією інноваційної попередньої піни. Анатомічний виражений ефект – незалежний пружинний блок IQ Spring, що робить Омегу універсальну для людей з будь-якими проблемами. Ціна суперова, за гарантію на 3 роки використання пружинного блоку, висока якість, а також безкоштовна доставка.